Друзі, всім привіт! Робив копалку, заодно вирішив зробити передній груз до свого тракторця. А копалку що робив? Просто доварив дві труби. Ось з однієї сторони і з другої сторони. Тому що самі колеса йшли по рядках. А тепер я можу їх переставити в ті другі трубки і самі колеса розвернути. Ось така модернізація копалки. А так в основному копалка може бути, я задоволений. А тепер по грузу. Е, ось е, маю таку приблуду. О, це зварених два швелера докупи, до кучі. І вийшло так, якби тавра. Це такий кусочок в мене лишився. Робив площадку на сходи і такий кусочок залишився. Так думав, думав і якраз, думаю, підійде мені до груза. Цей кусочок має, ну, десь десять кілограм. Плюс-мінус. Ну, десь коло десяти. В цьому стандартному швелеру на тракторі є зверху дири і знизу дири. Так же само я провертів тут дири і з другої сторони дири, щоб закріпити на цей швелер. І провертів дві дирки ось тут і ось тут. Це щоб закріпити стандартний бам, е, груз від трактора. Ось така получилася приблуда. І я вам хочу сказати, що доволі таки важкенький груз виходить. Зараз я поставлю, самому невдобно. О, ось так воно буде виглядати на тракторі. Закріплю його. І тоді цей стандартний груз закріплю вже до цієї таври. І виходить так, якби і не сильно віддалений, і акуратно, ніде нічого не торчить.
І все нормально. Ось так получається. Ну, потім закріплю. Красити, я думаю, що його і не потрібно, бо тому що це метал оцинкований. Хіба що самі торці тут де різалося, чуть поправлю чорненьким. А так акуратно все підійшло. От така приблуда. Потім ще покажу, як воно буде виглядати скрученим до кучі. Ось так, друзі, це все вийшло на тракторі випадає, виглядає воно так. І доволі хочу сказати, що симпатично. Воно трошки груз відійшов від трактора, так якби із-за цього, щоб мати перевагу, перевес трошки. Ну і такий доволі симпатичний груз, я вам хочу сказати, получився. Ось така моя нова робота. Кому інтересно, підписуємося, ставимо лайки, дизлайки і обов'язково нажимаємо колокольчик, щоб бути першими в наступних моїх відео. До скорої зустрічі! Далі буде інтересно.